Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Як і обіцяв, показую, в якому зараз стані наш ставочок. Що тут, як кажуть, на даний момент відбувається. Ну, все класно, лавочка на місці, присядемо і будемо розповідати. Як ви бачите, вже німфеї повністю відцвіли, поскидали листя. Листя ми нам, ну, майже все те, що вже, ну, якась повідмирало, ми їх зрізали і повиймали це для того, щоб не псувало воду, не сідало на дно і не псувало воду. Тут у нас два таких кущі ліщини. Ми зібрали врожай ще раніше, листя також згребли і в компостну яму. Для перегною буде добриво навесні. І сюди, щоб вже ж не летіло листя. Що, в принципі, по рибі тут все добре. Всі живі, здорові, як ви бачите, я зараз покажу вам бульбашки. Короп продовжує рити. Годуємо ми його. Ну, зараз вже вода холодна. Господи, хоч би телефон не вкинуть. Вода зараз вже холодна. Вибачте, вітер. Тому ми годуємо його у 5 днів, там жменьку кидаю. Раз на 5 днів. Отакий у нас корм. Різної фракції, тут і плаваючі, і тонучі, різно. Це не корм, це попкорн, це насадка плаваюча така. Це ми. Ось у нас вудочка. Це ми так тут приходимо відпочивати і потрошку ловимо. Ловимо і відпускаємо, ловимо і відпускаємо. До речі, вудочка із сайта Temu, китайська, це типа для херабуни метод ловлі. Ну, така прикольна, легенька, трьохметрова. Хороша. І тримає коропа до пів кіла тримала гарно. Ще з того нашого самого більшого, що зеркального ми поки на цю удочку не ловили, на іншу ловили, на цю не ловили. В принципі, залишилося із рослин тільки та водяна ялинка, сосенка, да, називається? Чи ялиночка, як правильно. Але це до перших заморозків, ми її потім зріжемо і заберемо горщики. Зараз я вам покажу. Воно у нас у горщиках. Забираємо в погріб, ховаємо. Ось тут аїри також в горщиках.
Лотос отут. І оця ж сосенка, вона ще, ну хай ще побуде для краси. Даються знаки відключення світла. Аерація ж не відбувається, коли світло виключають, вимикають. Но я думаю, що, ну, чого я боюсь, так це коли світла не буде взимку, щоб, ну, замерзне лунка. Прийдеться йти робити лунки. Так у нас минулої зими, ну, не давало замерзати. Завдяки постійній аерації, то лунка була і риба дихала. В принципі, я ж кажу, тут всі живі, всі здорові, ніде нема потерь. Ну, бува там якийсь карасик, дивлюся, йому погано, я його виловлюю. Ну, то таке, то природний відбір. Це маленькі карасики такі, ті, що нашого виробництва. До речі, ще є он листочок один не зрізаний. Ну, а так, в принципі, гарно ми відбули сезон. Риба дала в прирості, додавалась, тому що я ж кажу ще раз, я ловив вже майже кожного коропа на удочку, який тут є, то в порівнянні з минулим роком вони в розмірах додали і гарно додали. Ще треба буде закупитись корму на зиму. Ну, зимою взагалі там раз в 10 днів я годував минулої зими. Вони не активні зимою, їм особо зимою їсти і не треба давати. Ну а так, маємо те, що маємо. Так що, друзі, отак. Отакий ставочок. Всі, кому сподобалось, вподобаєчка, підписка, хто ще не підписався. Чекаємо наступного сезону. Будемо тут а далі ми продовжувати рекреаційну таку діляночку для відпочинку, для ловлі. Будемо деякі напрацювання, плани. Якось так. Ну, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.